Всім привіт! В сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам, скільки згенерував пасивного доходу в формі дивіденди мій інвестиційний портфель вартістю вже більше ста тисяч доларів. Запрошую до перегляду, думаю, відеоролик буде для вас цікавий. Прошу поставити лайк і підписатися на, на даний канал, якщо цього ще не зробили. До речі, в мене є телеграм-канал, де я теж раджу підписатися. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Зараз на своїх екранах ви можете побачити сервіс Snowball Analytics. Він через певний плагін під'єднаний до мого брокерського рахунку, саме Інтерактів Брокерс, і в режимі реального часу підтягує всю інформацію від нього. Тобто, якщо я купую щось чи продаю, то буквально там до, до одного дня дана інформація відображається вже на даному сайті. Тобто даний сайт такий собі трекер, який відслідковує інвестиційний портфель. Так само тут відображаються всі дивіденди, які я отримував коли-небудь, чи потенційно буду отримувати в майбутньому. Ну і загалом даний портфель, даний сайт розраховує дохідність, так само приріст чи зменшення позиції в тій чи іншій компанії. Даний сайт називається Snowball Analytics, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Отже, на своїх екранах ви можете побачити суму сто вісімнадцять тисяч доларів, майже сто дев'ятнадцять. І багато людей, можливо, які не слідкували вже якийсь час за моїм портфелем, можуть задатися питанням, звідки взагалі така сума. Хочу вам сказати, буквально три-чотири місяці тому, коли, скоріш за все, ви не бачили даних відеороликів, я приторговував опціонами досить таки позитивно, в плюс, і на цьому заробив непогані гроші. Ну і дані гроші переложив в окремі акції, тому активно, власне, під час падіння фондового ринку, яке відбувалося в квітні, скуповував деякі компанії. Ну і зараз їх, до речі, покажу. Ну і вони від даного періоду часу теж, ну, непогано таки зросли. Ну і додатково теж покажу, знову ж таки, дивіденди, бо даний відеоролик взагалі був, знімається раді тих дивідендів. Хочу показати вам, чи взагалі варто на них дивитися і розраховувати на ті цифри. Отже, хочу показати, по-перше, свій портфель, що в ньому є. На даний час є сто акцій компанії Enphase, яка, до речі, одна з всіх компаній, яка знаходиться в мінусі, мінус тридцять один відсоток аж. Компанія Evolution Gaming триста штук, яка буквально недавно вийшла в нуль, а навіть в маленький плюс. Компанія Alphabet, яка в плюсі на двадцять три відсотки, Nike плюс п'ятнадцять відсотків, компанія PayPal плюс шістнадцять відсотків, ну і компанія Uber двісті штук плюс тридцять майже чотири відсотки. Так, в принципі, непогано, багато компаній вже в не, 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 не такому маленькому е, плюсі. Ну, реально круті цифри, як за такий короткий період часу. Нагадаю вам, що дані всі позиції були набирані до мого портфеля саме, власне, в даному двадцять п'ятому році після продажу опціонів в хороший такий плюс. Ну і в даному відеоролику знову ж таки хочу показати вам дивіденди, скільки даний портфель вартістю вже сто дев'ятнадцять тисяч доларів, е, згенерував мені за останні три місяці, а саме ті дивіденди за минулий час. Тут на даному сайті є портфоліо Dividend Calendar, і власне, коли я його відкрию, то можна, можна відкрити собі такий календар і побачити з місяця на місяць прям точну дату, коли були виплачені дивіденди тою чи іншою компанією. Отже, маємо липень двадцять п'ятого року і можете побачити суму сорок доларів. Саме стільки я отримав першого липня від компанії Nike. До речі, хочу вам сказати, що дані всі цифри відображаються в формі брутто. Що це означає? Що тут не враховано податок, який вже втримав, втримався в Сполучених Штатах Америки чи в якійсь іншій країні, з якої походить та чи інша компанія. Отже, тут потрібно теж собі розуміти, що, наприклад, від даної компанії по факту пройшло на п'ятнадцять відсотків менше, оскільки такий податок саме є в Сполучених Штатах Америки. Це був липень, знову ж таки, цифри не вражаючі. В червні я отримав сорок два долари, на два долари більше, а саме від компанії Google сорок два долари шістнадцятого червня. Але коли я вам відкрию травень, то тут цифри вже робляться, ну, такі непогані. Оскільки саме в травні, саме двадцятого числа, я отримав по факту без буквально декількох доларів тисячу доларів від компанії Evolution Gaming. Саме дана шведська компанія виплатила мені дивіденди. Знову ж таки, тут цифри всі в доларах, хоча по факту дивіденди були виплачені в іншій валюті, оскільки саме дана компанія є шведською, в шведських кронах. Ну, але по курсу долара це дев'ятсот сімдесят вісім доларів. Хоча в Швеції, з того, що я зрозумів, бачив, втримується податок в розмірі тридцяти чи двадцяти п'яти, двадцяти п'яти або тридцяти відсотків від даної суми, оскільки там податок набагато, набагато вищий, як в Сполучених Штатах Америки. І по факту мені прийшло, ну, сімсот доларів. Так, знову ж таки, сімсот доларів – це теж не скромні цифри, це вже е, досить таки відчутна сума, за яку, ну, по факту, хтось може собі її вивести, а хтось може просто реінвестувати, купивши акції інших компаній, або саме навіть даної компанії Evolution Gaming. В дану компанію в мене, в принципі, не аж так багато сильно вложено, бо всього-навсього триста штук в портфелі, які, ну, на сьогоднішній час оцінюються там скільки в доларів, якщо так, тут долари, долари не відображаються, секи. Ну, а це десь приблизно вісімдесят два долари за одну акцію на сьогоднішній час, тобто десь по факту двадцять чотири тисячі доларів по сьогоднішньому курсу. Ну, дивідендна дохідність даної компанії, в принципі, непогана.
Досить таки непогано, бо по факту більше трьох з половиною відсотків. Це реально круто. А тут можете побачити, власне, час, коли я купував дані акції. Купував, власне, можете побачити, чим, чим більше компанія падала, тим більше я їх, її і купував. Тут триста штук, власне, було куплено по сімсот десять сек за штуку. Дивідендна дохідність три цілих п'ятдесят вісім відсотка. Ну, для когось взагалі ці, це цифри вражаючі, для когось ні, для когось це реально кру-, круті цифри. Я вважаю особисто, що дивіденди – це одна з останніх речей, на які варто звертати увагу, оскільки набагато більше ціниться і більш важливо, наскільки зріс, зріст чи зростає е, саме портфель в цифрах, в реальних цифрах. Оскільки можете побачити, що портфель, ну, теоретично в плюсі на тридцять відсотків, так? Ну, це непогано. Ой, тепер уявіть собі, що тридцять відсотків він зріс за буквально чотири, п'ять, шість місяців. Це реально дуже круті цифри. Я, принаймні, так особисто вважаю. І тішитися дивідендами одна ціла одна десята відсотка від е, цілої суми, там тисяча триста доларів річних, ну, я вважаю, що це взагалі нерозумно. І по факту на ці цифри е, можна, скажімо так, розраховувати тільки в формі бонусу якогось. Тобто до загальної дохідності портфеля це якби бонус, ну бо це реально скромні цифри. І набагато більше ціниться, я так принаймні вважаю, зростання самого портфеля. Знову ж таки, тут, ну, не знаю, як воно, чесно кажучи, рахує, бо, знову ж таки, воно підтягує інформацію по опціонах, але з того, що я зауважив, то воно там мало що впливає, тобто саме опціонів воно не бере, тобто не враховує даний сайт, так що на це теж потрібно звернути увагу. Ну, показує мені плюс тридцять відсотків, хоча самі розумієте, що в мене по факту портфель був перед торгівлею опціонів вартістю тридцять тисяч доларів. Ну, то питання, яких тридцять відсотків, яких тридцять одна тисяча доларів, якщо по факту особисто моїх грошей в даному портфелі, які я особисто завів на брокерський рахунок тридцять тисяч доларів. Но зараз оцінюється в сто дев'ятнадцять тисяч. Так що тут по факту реальна дохідність, ну, не до кінця, скажімо так, правдива. Воно якось розраховує хіба той відсоток саме з куплених активів. Ну, самі розумієте, гроші на покупку тих активів, ну, не взялися, не зрозуміло звідки. Так, вони на чомусь, скажімо так, були зароблені або вложені, або просто з іншого активу переложені. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Якщо маєте якісь пропозиції до теми наступних відеороликів, прошу сміло задавайте мені їх в коментарях. Всі коментарі я обов'язково читаю і стараюся навіть на них відписувати. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!